Всім привіт, друзі, з вами KisilAstro, і сьогодні ми знімаємо відео, де ми будемо качатися в скібіді туалети. Погнали? Ну, давайте. Я вже цю гру грав. Ви бачите. Зараз будемо прокачуватись. Ну. Опа, рулетка. Давайте рулетку крутимо. Ну, чотири рази. Давайте. Перший раз. Що випаде за 0,1, я в шоці буду. Тоді поставте лайк і підпишіться. І останній раз. Ну, підписуйтесь, будь ласка. Так, давайте. Зараз будемо прокачуватись дуже. Дуже. Щоб ми були самі лучші на цьому сервері. Опа. А чого він такий швидко піднімається так швидко? Опа, знаєте що? Давайте то йдемо до спікерменів. Це тільки одне переродження і все. І за них чуть-чуть пограю. Ви мабуть чуєте вже, як я клікаю. І давайте, тестимо ногу. Nice. Тепер в мене відкритий трейд. Давайте подивимось. Тепер я можу кидати трейд. Що? Ну, стоп. Стоп, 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 стоп. А це що звідки в мене? Ну, стоп, стоп. Оце звідки? Топ, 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 топ. Коротше. Це ми забираємо. Це ми ставимо. А тепер погнали. А ну. Ого! Ні, стоп. Я хочу подивитись. Тепер ми заходимо сюди. Спікермени. Погнали. Нічого собі, о, спікер. Титан.
А мене не вб'ють? Я просто прийду та й буду тут прокачуватись. Пзи, не вбивайся мене. Ні. Він просто прокачується. Я нікого не б'ю, мене ніхто не б'є. Оце да. Я спікер. Титан. Цей навіть скібіді зі мною не зравниться. Я нікого не трогаю. Так, ого, нічого собі. Вже вкачуюсь. А ну? Я хочу глянути, який я. Спікер. Ой, я такий. Там такий, такий, великий. Там такий спікермен. 1.0. Том 2.0. Угу. Ну все, я понял. Ну так, давайте зараз. Ні, мене не треба. Ні, мене взагалі не тронули. Спасибо. Я просто качаюсь. Ну, сам ліс. Не понял. То качається. Я самий сильний з агентів. Видно. Ну тут вже точно видно. Давайте. Ми вже. Ого, чудо!
52. Ну, прокачуюсь. 1.0. 2.0, все. Так, я точно на 2.0. Тепер прокачуємось. Щоб мене ніхто не вбили. Малі скібіді туалети. Да, друзі. Так, мені дуже цікаво. А чекайте. Як я не поняв, як я натиснув. Ну, нарешті. Давайте купимо. Раз, два, три. Погнали. І. Що зараз випаде супер круте? <gasps> Легендарка, підписуйтесь, будь ласка. Лего випало. Друзі, підпишіться. Хто мене там убив? Друзі, я в шоці, друзі. 13. Будь ласка, підпишіться на канал. Це везіння. Так. Не понял. А, що я тисну? Тепер натискаємо. І зараз я маю швидше прокачуватись. Так. Хто мене там вбив, друзі? Дивіться. А як це? Ну. Що за камерамен? За кібіді ученим. Давайте зараз я попробуємо догнати. Ні, я його не дожену. Ну, може, по росту. Давайте клікаємо, клікаємо. Так, друзі, клікаємо. Тепер дуже швидко.
Мільйон хватить. Не, не вбили. А як? Я навіть туди не тиснув, ви бачили? Так, я маю обігнати. Та а як він так швидко робить? Це все 18 мільйонів. Так, друзі. І, коротше, тикаємо. Що ви бачили те моє відео, де я 20 днів перевіряв почту в Tower Defense? Будь ласка, можете допомогти. Що хочете, допоможіть мені. Я буду радий. Бо я вже вернувся. Вчора вже три відео запустив, сьогодні теж, мабуть, три запущу. І ледве його піднімає. Тільки підняв і одразу. Будь ласка, дай мені таку силу. Так, переродження. Так, тепер. Погнали. Так, тепер я спікермен 1.0. Ненадовго, бо я вже 2. Я вже 2.0. 2.0 нось. Знаєте що? Я можу просто мені. Що цей скібіді туалет перейде на нашу сторону, я просто буду гасити скібіді туалетів. Щоб отримати боксик. Один. Так, друзі. Зараз то клікаємо. Знаєте що? Погнали, ну. Ну. Сюди. Дина. Ой, вибачайте, случайно.
Так, і що? Щось дали. А ну. Тут нічого. Ну, давайте прокачуватись. Прокачуємось. Щоб бути мощним. Щоб подолати, ну, щоб здолати скібді туалетів. Ну, кроме чого, бо він добрий. Нікого не б'є. Ой, пана. Друзі. Так, давайте клікаємо, клікаємо. Їм. Їм. Давайте. І найс. Так, друзі, найс. Давайте прощатись. З вами я був KisilAstro. Всім пока.